Привіт, друзі! Давайте сьогодні пограємо нашим голосом та інтонаціями. Я хочу показати вам, наскільки це важливо, правильне інтонування і правильний голос. Наприклад, фраза «Хто ти, дівчинка?» Хто ти, дівчинка? Хто ти, дівчинка? Хто ти, дівчинко? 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 Ну, трошки посмішила вас, та й таке. Я вам пропоную зараз так само спробувати з будь-яким одним реченням. Просто пограйтеся, попрацюйте, ну а потім запишіть свій текст і скидайте його нам. Я з радістю проаналізую і допоможу вам.